10 міст, 10 університетів та 10 професій. У Чернівцях проводять зйомки другого сезону освітнього тревел-шоу. Відомий телеведучий Олександр Педан разом із донькою їздять Україною та відвідують університети, аби показати зсередини умови навчання у тому чи іншому виші. Відтак приїхали дізнатись про різноманітність спеціальностей ЧНУ імені Юрія Федьковича. Також проінспектують гуртожитки, познайомляться з місцевими студентськими ком'юніті та досліджуватимуть логістику міста. Із ведучим проєкту поспілкувалася Юлія Старанка і вже готова розповісти про враження знімальної групи від Чернівецького університету.
Куди вступати, який виш обрати та яку спеціальність? Із цим запитанням рано чи пізно зіштовхуються більшість українців. Не оминув тягар такого вибору і сім'ю знаменитого шоумена та телеведучого Олександра Педана, адже настав час обирати навчальний заклад для доньки Валерії.
Ти все життя навчався в школі, а тут тобі треба зробити якийсь такий важливий вибір, який вплине певним чином на твоє майбутнє. І ти хочеш якнайкраще, найбільше знайти друзів, найбільше знайти своє місце. І це дуже складно, тому що ти навіть не розумієш, куди тобі податися, ким я хочу бути. Тому для мене це був теж такий стресовий період, тому що я хочу вийти насамперед з знаннями, а не просто відсидіти цих 4 роки і потім така, що мені з цим робити.
Відтак зародилася ідея освітнього тревел-шоу.
Тоді ми придумали проєкт приїхати Україною і показати якомога більше університетів. Зазвичай люди можуть прийти максимум на 1-2 дні відкритих дверей. А тут ми показували університети повністю, як навчатися, скільки коштує, де жити, як харчуються студенти, яку роботу можна здобути потім, після того, як ти вже вивчився, ставлення до студентів, ком'юніті, все-все-все, повністю такий освітній тревел-шоу, освітнє тревел-шоу «Універчик».
Тепер донька Олександра Педана, яка є його співведучою у проєкті, їздить не як абітурієнтка, а вже як студентка-першокурсниця. Після закінчення першого сезону «Універ-чек» Валерія вступила в Український католицький університет.
Проект насправді дуже мене спас в цьому плані, тому що я трошки видихнула, я поїздила, я подивилася на університети, глянула на те, де хто навчається, поспілкувалася з студентами. Тому, в принципі, ця програма є на те, щоб допомогти абітурієнтам якби облегшити собі життя і цей вибір.
У першому сезоні «Універ-чека» показали 12 вишів з 10 міст України, але до Чернівців не доїхали.
Наша аудиторія писала, а де той самий красивий, один з найкрасивіших вищих навчальних закладів України, Чернівецький національний університет. І ми вирішили все ж таки доїхати, показати і розкрити його. Нам поки дуже подобається. Звісно, центральний корпус – це шедевр.
Ми не доїхали до гуртожитків, подивимося, що відбувається там сьогодні.
Цього сезону акцент проєкту дещо змістили, адже хочуть показати більше саме про професії, каже Олександр Педан.
Не просто показати, який красивий університет, чи яка тут є освіта, а щоб студенти більш свідомо обирали спочатку ту професію, ким вони хочуть бути і працювати в майбутньому, заробляти гроші, отримувати від того ще й задоволення, і це можливо в Україні. А потім вже під нього обирали університет ближче додому, трошки далі від дому, за, не знаю, за тою ціною, яку можуть дозволити собі там батьки, де є стипендії, де є безкоштовне навчання. Тобто це все дуже важливо.
Врешті хочуть показати абітурієнтам, що в Україні є виші для отримання гідної освіти. А для того, щоб обрати свій та не помилитися з професією, радять не пропустити другий сезон проєкту «Універчек». Юлія Старанка, Андрій Миронеску, тема дня, ТВА.